Друзі, і тут знайшов для вас цікаву інформацію. Що ж все-таки наші предки клали у кошик на Великдень, щоб принести до церкви і посвятити? Буде цікаво. Отже, клали обов'язково паску, клали крашанки та писанки, обов'язково сіль, хрін, тертий хрін або цвіклі, клали плесканку сиру, м'ясні страви, сало, шинку, ковбасу, кров'янку. А ось незвичні для нас предмети у великодньому кошику. Обов'язково святили ніж, щоб різати ним паску, а потім його використовували для лікування хворих, як захист від грози та злих сил. Освячували насіння, яке потім сіяли в землю. Також обов'язково клали зерно та гроші, прикрашали барвінком, першими зеленими травами, ставили свічку, накривали рушником і так ішли святити. Зранку після сніданку усі рештки, кожну крихту збирали та спалювали, або віддавали тваринам, або закопували у місці, де ніхто не ходить. Вітаю з прийдешнім Великднем!